Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дімасік, і сьогодні ми розберемо, хто же виграє Ель Класико, яке сьогодні буде по двадцять один по київському часу. І так, як можна розібрати ці команди? Обі команди е, виграли свій матч у півфіналі і вийшли до фіналу, але для Барселони Атлетик Більбао був дуже слабким, і вони його рознесли п'ять два, п'ять нуль. А Реал Мадрид виграв з трудом Атлетико Мадрид. І тільки Вальверде, якщо б не гол Вальверде, то Реал би міг би програти. Якщо, і також без Куртуа на останніх хвилинах Атлетико Мадрид проводив дуже опасні атаки. Тому можна сказати, що е, тільки Куртуа та Вальверде і Родріго е, можуть бути файн гравцями минулого разу. Також Вінісіус знову щось там показував. Ну, а в Барселона просто дубль від Рафіні. І якщо і добре, що повертається Рафіня до Барселони, то тоді буде вже цікавий Ель Класико сьогодні у Саудівській Аравії. Тому підпишіться, будь ласка, бо моя мрія до кінця е, до сьомого лютого набрати сто підписників на цьому YouTube каналі. Так можна ск-, як ви знаєте, Кіліан Мбаппе получив травму перед матчем е, з Реал Бетісом, получив розтягнення м'язів і пропустить три тижні. Але після він пропустив матч з Бетісом, він пропустив матч з Атлетико. І в п'ятницю він прилетів до, до Саудівської Аравії, до Джидаху, і як кажуть, що Кіліан Мбаппе готов грати. Але є питання, чи буде ставити Хабі Алонсо Кіліана Мбаппе в стартовий состав, чи буде він взагалі то робити, чи він буде на запасі, щоб не пошкоджити ще більше. Також ще є варіанти, що ще казали, що можуть вколити обезболююче Кіліану Мбаппе, який може все-таки буде грати у стартовому складі, але, напевно, тільки на сорок п'ять хвилин, потім він же, напевно, буде. Або ми подивимося, як буде грати Кіліан Мбаппе або в старті, або взагалі не попаде в состав, або в стартовому складі. Розберемо Вінісіуса. Вінісіус дуже вже вісімнадцять матчі підряд, як він не забиває в Лігі Чемпіонів, Кубку Іспанії та в Ла Лізі. Може, він все-таки заб'є в сьогодні Барселоні, але мало шансів. Також Родріго все більше шансів, що сьогодні заб'є Барселоні. Він може забити свій четвертий і п'ятий, напевно, гол в Барселоні. І може стане вже нормальним гравцем, а то на початку сезону він сидів тільки на лаві запасних.
І Кіліан Мбаппе, бомбардир мадридського Реалу за цей сезон. В нього було на початку сезону десь до жовтня двадцять, десь вісімнадцять голів, і то просто машина для Реал Мадриду. Потім він травмувався на матчі збірних, він, він не пропускав, не, він пропускав матч Ман-Сіті за перелом пальця, та потім отримав знову травму розтягнення, і подивимося, чи помішає ця травма Кіліану Мбаппе в цьому сезоні. Куртуа, який в, е, в, в матчі з Атлетико тащив буквально все, але, про, але, на, але на шістдесятій хвилині пропустив гол від Серлота з подачі з кутового. І перед, переходимо до Барселони. В Барселони є Ламін Ямаль, Левандовський, Ферран Торрес та Рафіня. Всі будуть надіятися на Ламіна Ямаля та на, на Рафіню. Надіюсь, Ламін Ямаль в цьому матчі покращить гру, як в минулому класику, він просто не міг нічого зробити. І надіюсь, він в цьому матчі буде файно грати. Я просто болів за Барселону. Напишіть, кого більше фанів Реал Мадриду чи Барселони. Я кожен коментар буду лайкати. Но на мою перевагу виграє Барселона з рахунком три два. Буде їй важко. Думаю, Мбаппе, Родріго. Також, напевно, дубль Рафіня і гол Ламіна Ямаля на останніх хвилинах. І Барселона забирає ще один трофей. Я думаю, що все-таки в неї вийде виграти цей трофей, тому що Гарсія став дуже файно грати, і Рафіня повертається, а з Рафіня Барселона то якась не команда, а якийсь монстр. Тому думаю, що з Рафіню вони виграють. І, Ферран... і там вже буде Левандовський в нападі на Ферран Торрес і Ламін Ямаль. А, а подивимося, який буде захист. Може, Кансело буде грати, як ви знаєте, що він буквально вчора підписав контракт, може, він вже приїхав до Джидаху і буде грати замість Кунде, якого проблеми з м'язами. Якщо він буде грати, то може бути, він буде грати на всіх позиціях. І він буде до, дуже добре, файно працювати про, по Вінісіусу Жуніору. І бо там фланг є файний. Також ще перед матчем взагалі Більбао казав, що Ламін Ямаль травмований, але то взагалі було неправда, він травмувався з общої групи. Та я кажу, що Кіліана Мбаппе, ну з Реал, він, він ще чувствує болі, і тому він тренувався сьогодні повністю, тому в нього ще більше болить той. А, а ви підписуйтесь на мій канал Дімасік, бо завтра я викладу, що я думав по Ель Класіко. Матч можна подивитися в моєму telegram-каналі або на сайті LiveBall. Всім па-па, так і е, напишіть в коментарях, кого більше фанів Реала чи фанів Барселони. Все. Всім па-па, побачимося в завтрашньому відео.